Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські військові продовжують на регулярній основі обстрілювати Харків та область. Пізно ввечері ворог намагався атакувати обласний центр ракетами С триста. Неспокійно на Харківщині було після двадцятої нуль нуль. Тоді стало відомо, що ворог може атакувати область ракетами типу С триста. Згодом запуски таки були, але жоден ворожий снаряд не долетів. В той же час, за даними російських телеграм-каналів, Зе Се У таки дали відповідь. І аеродроми з пусковими установками на Білгородщині спалахнули. В той же час губернатор Білгородської області заявив, що під обстріл нібито потрапив один з населених пунктів. У Білгородській області росіяни в паніці не можуть знайти собі місця. Там знову сталася бавовна. Гладков розповів нібито про обстріл одного з сіл. Після прильотів частина населеного пункту залишилася без світла. Під обстріл потрапило село Муром Шебекінського міського округу. Постраждалих немає. Внаслідок обстрілу пошкоджено лінію електропередачі. Без світла залишається приблизно половина села. Аварійні бригади та оперативні служби знаходяться на місці, щоб максимально оперативно усунути наслідки обстрілу, написав Гладков. Також він стверджував про те, що в області нібито працює російське П П О. Місцеві жителі в шоці від того, що вибухи лунають вже кілька годин. При цьому вони з кожним разом ставали все голоснішими і голоснішими. Повідомляється, що вибухи пролунали в районі селищ Дубове і Північне Білгородської області. У Північному вже півгодини чути хлопки найближчі і далекі. В районі Супутника те ж саме, чути все голосніше і голосніше. Бахи чути в районі Дубового з тринадцятої нуль нуль і досі, пишуть росіяни. Крім того, у Новому Осколі Білгородської області Росії горить військовий об'єкт. За інформацією очевидців, чути вибухи, схожі на детонацію боєприпасів. Відео пожежі публікують місцеві пабліки, а очільник адміністрації Новооскольського міського округу Р Ф Андрій Гриднєв стверджує, що горіла тимчасова споруда. У межах міста в результаті необережного поводження з вогнем сталося загоряння тимчасової споруди. Постраждалих немає. В той же час жителька Білгородської області звернулась до російського диктатора Путіна через постійні обстріли міста Шебекіно та Валуйського району. Росіянка не розуміє, за що їх так, адже вони – це Росія, а не якийсь там Донбас. На відео росіянка бідкається на обстріли Білгородської області, заявляючи, що нібито навіть діти навчились розрізняти види зброї. Звертаюсь до Путіна Володимира Володимировичу, ми за вас голосували, ми вам довіряли, але ми так більше не можемо жити. У Білгородській області, а конкретно місто Шебекіно, кожного дня відбуваються обстріли. Діти бояться, ми боїмось тут жити. Є жертви, є поранені, нічого ніхто не робить. Ми не Луганськ, ми не Донбас, ми Росія. Чому нас кинули і ми страждаємо за всю країну? Діти бояться, сидять на дистанційному навчанні. Батьки змушені ходити на роботу, каже жителька Білгородщини. Жінка таким чином вирішила побідкатись, оскільки захотіла виплат з російського бюджету через таке тяжке життя. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.